Вітаю вас, шановні глядачі! 14 грудня Україна відзначила День ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС. У цей день ми згадали тих, хто першими прийняв на себе удар цієї страшної аварії, найбільшої техногенної катастрофи в історії мирного атома. Сьогодні в ефірі Першого муніципального каналу ми поговоримо з Анатолієм Кірсановим, заступником голови міськрайонного товариства «Союз Чорнобиль». В студії Анастасія Ківі. Вітаю вас!
Добрий день всім в Білгороді-Дністровському. З Новим роком вас всіх, мирного вам року і благополучного.
Ми бачимо, що на покладанні квітів до меморіалу приходить багато людей різного віку. Це і дорослі, і діти. Скажіть, ви когось запрошуєте особисто чи вони приходять за власним бажанням?
Ви знаєте, ми ніколи не запрошуємо нікого. Єдине, що у нас буває, ми погоджуємо час, на який там зустріч відбувається з міським головою, щоб він мог свої плани сформувати так, щоб зустріч состоялась. А ті, хто приходять, вони приходять за своїм бажанням. Нам це дуже приємно, коли ми не запрошуємо людей, але вони приходять. І дуже приємно, коли приходять посадовці, коли приходять депутати, коли приходять місцеві люди, які розуміють проблему атомної електростанції і того горя, яке сталося. Навіть приходять священнослужителі. І нам також це дуже поважно, тому що ви знаєте, що навколо Чорнобильської атомної електростанції, коли вибух, трапилася аварія, багато було там різних думок. Радянська влада це скрила, але священнослужбовці з всього Радянського Союзу, поважні і авторитетні, собрались і три рази обійшли вокруг Чорнобильської атомної електростанції з молитвами. І до нас приходить священнослужбовець благочинний Рустик, ми з ним спілкуємося. От, він там допомагає нам в особистих справах. Навіть приходять люди, які не знали, який буде час покладення квітів. Наприклад, Василь Петрович Самокіш. Він, ну, не зміг бути разом зі всіма на цій зустрічі. Але він приїхав чи раніше, чи пізніше і засвідетельствував свою повагу до нас, чорнобильців, до того вкладу, до того героїзму, який ми виразили під час ліквідації аварії на ЧАЕС. Ми поважаємо такі от відносини до нас. І ми також відповідаємо всім цим людям своєю повагою, своїми тонкими зв'язками. І дай Боже нам і так продовжувати.
А що особисто для вас означає День ліквідатора?
Ну, ви знаєте, раніше це була якась така тяжка, тяжка отут ноша, тому що багато чого було невідомо. І то була така подія, невідомо, як вона закінчиться. Зараз для нас 14 грудня це як свято. Ми зустрічаємося. І День ліквідатора, він був застосований 14 грудня в зв'язку з тим, що закривалася атомна електростанція. 14 грудня 1986 року був сформований саркофаг. І 14 грудня президент Ющенко на наше бажання, ну, установив таке свято. І ми збираємося. Як 26 квітня, то є така дата, День пам'яті, а 14 лютого то вже такий відомий праздник і таке відоме свято, на якому ми осуществляємо, здійснюємо нагороди, висказуємо поваги. До нас приходить влада, і різні мероприємства проводяться по всій Україні і іншим республікам, які там є ліквідатори. Тобто сьогодні то для нас свято позустрічатись, пообщатись і засвідетельствувати, що ми присутні, ми працюємо і вносимо свій вклад. Сьогодні особливо наш вклад, він в такий от час, він дорогого вартий.
Багато років вже пройшло з трагедії. На жаль, з кожним роком все менше ліквідаторів залишається в живих, все більше від нас уходять. Чи хочете ви згадати когось зі своїх друзів, товаришів?
Да, ми особливо згадуємо тих, хто проніс з нами багато років, співпрацював в нашій організації, вніс свій особливий внесок. Ви розумієте, що організація застосована в 88-му році. І ми за цей час багато підприємств розпалося, і багато там різних організацій перестало існувати. А наша організація існує і несе на собі спеціальні обов'язки по соціальному захисту, по багатьом напрямкам громадської роботи. І це завдяки нашим всім тим, хто з нами працює. Особливий вклад вклав Юрій Кузьменко, царство йому небесне, Іван Доні також. Ви розумієте, що так сталося, що колись нас було 1500, а зараз нас, <laughs> вибачте, біля 300 чоловік. Тому ми розуміємо, що подяка, і коли проходять наші зустрічі, перше, що ми робимо, ми минуту таку мовчання робимо і вспоминаємо наших всіх, хто з нами там працював і вніс великий вклад. Це не обов'язково чорнобильці. Ті люди у нашій організації состоять ще і різні люди, і губернатори, і мери міст. І ми також Дякую їм за той внесок, який вони внесли.
Ви згадали, що ваша організація створена в 1988 році, тобто ви вже давно існуєте, і розкажіть, як складаються ваші стосунки з місцевими владами?
Ви знаєте, от я так виразився, що з 88-го року. Дуже великий фундаментальний такий внесок, фундаментальний вніс Віктор Федорович Артеменко. То був перший мер навіть, він колись був председатель исполкома, а потім там сталося так адміністративні зміни, і він став як міський голова. При ньому і наша організація була зареєстрована. І саме великий вклад, внесок такий, вніс він. Ми збудували два будинки житлових п'ятиповерхових для чорнобильців. Ми багато людей переселили з Житомирської області, навіть його заступник Валерій Олійников їздив з нами в Чорнобильську зону, і ми вибирали людей, у кого малі діти до 3 років, щоб якось спасти покоління. Великий внесок вніс міський голова Доценка Микола Миколайович. Він також надав, ми з ним збудували багато квартир для чорнобильців. Ви розумієте, що квартири – це основне для наших ліквідаторів. Микола Миколайович Доценко надав багато квартир. При ньому був збудований наш Чорнобильський меморіал. І він співпрацював з нами на такому рівні. Розумієте, здійснення і робота цих підприємств, громадських організацій, вона залежить від влади. Як влада розуміє це питання, як влада йде на зустріч, які стосунки. І ми, маючи довіру до такої влади, заводили сюди кошти, будували будинки, здійснювали різні там поставки обладнання в лікарнях. І це дуже сказується. І ми дякуємо. Ми сьогодні спілкуємося з Артеменко, з Доценко і іншими мерами. І ці два мера особливо внесли великий вклад в чорнобильський рух. Це дуже весомий вклад.
А як зараз складаються ваші стосунки з владою, якщо казати про сьогодення?
Ну, як казати про сьогодення, Віталій Вікторович, який став міським головою, він, як кажуть, мабуть, якісь книги прочитав чи отримав попередні нотатки від цих двох мерів. Він до нас відносився дуже поважно. І я хочу сказати, це повага не так, що вона десь там на слух. Коли сталося це горе, велика трагедія, друга велика трагедія нашої держави, скажімо, війна. Ми чотирьох чорнобильців, з них два військових, колишні командири дивізій, учасники бойових дій, ми прийшли до Віталія Вікторовича, і він пригласив своїх заступників Олександра Скалозуба і там інших, і ми обговорили 4 часа план, по якому можна місто зберегти, як якісь запаси продовольчі, як обладнати підвали під бомбосховище і т.т. І потім його оці наработки і благодійні такі діла і прочі були на вищому уровні. В повістці дня всі наші питання, які стояли, а це соціальні, вони всі вирішились. Зараз так сталося, що, розумієте, він тимчасово відсутній, і така, він потрапив в політичну турбулентність цього часу. І він як не політик, розумієте, і з ним сталася така несподіванка. Але я думаю, він повернеться, буде працювати. Але зараз, виконуючий обов'язки Олександр Скалозуб, він вирішує питання на вищому рівні. Він працював з Віталієм Вікторовичем, і у нього є такий повний, потужний використаний адміністративний механізм. Ми рішаємо всі питання на раз. Але ми намагаємося ці питання, знаєте, як вирішувати, не політизувати їх.
А скажіть, будь ласка, якщо казати про допомогу з боку держави, чи є якісь пільги для чорнобильців, які збереглись на сьогодні?
Ну, на сьогодні, знаєте як, з 2014 року наші всі пільги, скажімо так, дуже знівельовані. Але ми не в претензіях, ми розуміємо. Але останні 3 роки, ну, практично ми самі ще надаємо державі якусь допомогу по максимуму, яку можемо. Участвуємо в рухах волонтерських, допомагаємо нашим хлопцям, які там працюють на різних уровнях, захищаючи нашу державу. Тому сьогодні питання від держави, воно повинно бути. Є особливо у нас така категорія незахищених. Але вони проявляють таке терпіння і розуміють, сьогодні час треба пережити. Ми виконуємо свої обов'язки, ми допомагаємо, як можемо на різних рівнях. Є такі у нас програми, і ми це робимо. Ну, треба далі вистояти, а там все буде, я думаю, добре.
Нагадаю глядачам, що за ваші кошти у Білгороді-Дністровському було збудовано пам'ятний знак, і на ньому є така фраза «Тим, хто врятував світ». Що вона означає для вас, чому саме вона там вибита, і скажіть, будь ласка, що означає колокол на арці?
Да, це цікаве питання. І багато людей, які приїжджають за кордон, особливо зараз під час війни, багато людей, які потрапляють до наших меморіалів, задають це питання, що це значить? Вони не розуміють, думають, що зараз іде війна і зараз такий підтекст. Але то, що написано тим, хто врятував світ, То написані фрази історичні, то написані фрази, вони як золоті сторінки в історії нашої держави написані, скажімо, життям. І тим життям, яке поклали наші чорнобильці. Літом 86-го року, коли аварія ця була в самому такому, сказати, вже циклічному ритмі, початок її ліквідації вже продовжувався на потужному рівні, приїхав до України такий радіаційний доктор, називаємо його, Гейл. І коли він побачив, як ці ліквідатори літом в таких от, називаємо їх робах, як ми їх називали, в робах і з такими от ліпістками, як ми от носили від ковіда, так, майже такі ліпістки були у нас там. І він побачив, як ці люди ліквідовують аварію на ЧАЕС, і він каже: «Боже, яке самопожертвування! Вони не знають, на що вони йдуть, але вони рятують світ ціною свого життя». Він як сказав отак, а там же в делегації не він один був. І коли робили такі меморіали, і коли робили пам'ятники, і ця фраза «тим, хто врятував світ». Навіть я хочу, користуючись таким от випадком, сказати, що люди, які потрапили в ліквідацію аварії на ЧАЕС, вони внесли такий внесок. Вони не знали, що вони йдуть і віддають своє життя, віддають своє здоров'я. Вони не розуміли цього. І коли пройшов час, вже було багато вже інформації, і навіть керівництво нашої організації, Міжнародної організації «Союз Чорнобиль», воно звернулося до священнослужбовців. І у нас є така ікона, яка написана Володимиром Горецьким у 2003 році, яка освящена патріархом Київським і всія Русі, і яка всюди знаходиться, де є чорнобильці. Ми її сюди до міста нашого привозили багато разів. Вона подорожує много, вона має таку силу, цілющу силу. І навіть така є ікона, де я хочу її показати от всім, от, на якій зображені вперше в мирової історії живі люди. Живі люди, як Божа рать, зображені живі люди. Тобто на цій іконі Ісус Христос зображений, Діва Марія, Матір Божа зображена, архістратиг Михаїл зображений, який є покровителем всіх захисників вітчизни. І зображені живі люди-ліквідатори, пожежник, там, медсестра <clears throat> і ліквідатори. І вони зображені, живі люди, на такій іконі. І рядом зображені їхні душі, які покидають. Це, розумієте, В мировой нашій православній такій, як сказати, вірі це єдина ікона, яка з живими людьми. Обично такі ікони пишуть святі лики, вже які померли чи відійшли від життя. А тут є живі люди. Це говорить о тому, який внесок вклали ці люди, спасаючи мир. Ви розумієте, пройшло 600 тисяч, з цих 600 тисяч зараз залишилося, навіть на нашому прикладі, ну, не буду грустно розказувати. А колокол, от ви запитали, що ми. Колокол – це набат. Це набат, це колокол, це тривога. І це колокол, це пам'ять, там, щоб люди пам'ятали і ніколи не допустили, щоб повторилася якась катастрофа на атомних електростанціях. А Чорнобильська катастрофа, вона в 400 разів превишає всі взриви, які були на Хіросімі і Нагасакі. Ви розумієте, там була взривна волна, там в Хіросімі і Нагасакі взорвалась бомба над землею, там десь кілометр, там був такий потужний вибух, що зніс все з землі. А Чорнобильська атомна електростанція, там був великий виброс радіонуклідів, які оселі, ну, залишилися на почві, які сьогодні ще навіть не пройшов якийсь рік чи період полурозпаду. І це треба розуміти і не допустити, тому що ми маємо історію наслідків. Нам казали, що будуть через 30 років будуть наслідки. І ми маємо сьогодні дуже багато наслідків. Як діти більш-менш ще у наших ліквідаторів здорові, то внуки вже мають патології, вже внуки народжуються інвалідами і мають проблеми зі здоров'ям. Це наслідки таких аварій. І колокол, він свідчить: будьте начеку, не допустіть, люди. Розумієте, це горе, це набат, який дзвенить. Цей колокол, він символічно встановлений на всіх наших меморіалах.
А скільки на сьогоднішній день чорнобильців залишилось у місті?
В місті біля 230 чорнобильців, а в районі десь до 60 чоловік.
Ну, чи є серед них ті, хто воюють зараз?
Так. Сьогодні, розумієте, більшість наших, скажімо, половина наших чорнобильців, ліквідаторів, які потрапили на ліквідацію аварії на ЧАЕС, це люди з військовим досвідом. Вони вже не молоді, але досвід їхній востребований, і вони приймають участь в захисті нашої держави. Але є інша ще ступінь. На захист держави стали наші діти, які сьогодні воюють і обороняють нашу державу.
Розумієте, як нашим ліквідаторам досталась доля обороняти державу на такому рівні, там, скажімо, в ті часи, то сьогодні діти стоять на захисті в сьогоднішні часи.
Це дійсно так. Є ще один важливий аспект. Я знаю, що ви допомагаєте родинам чорнобильцям, самим чорнобильцям продовольчими наборами. Скажіть, з чого це все взагалі почалось, за який ресурс?
<laughs> Ну, почалось, як я сказав, це з наших стосунків з Віталієм Вікторовичем Гражданом. Він зателефонував мені, як почалася ця війна, і сказав, яку там допомогу ви там до нас прийшли з допомогою, що ми можемо допомогти в місті. Тоді були якісь ресурси, трошки дали. Ми зі своїх ресурсів і чорнобильцям, інвалідам, по-перше, була надана допомога. Потім ми взяли це на свій облік і совмісно з організацією «Афганці Чорнобиля», тому що у нас є і чорнобильці, і афганці, там наші колеги, вони нам допомагають. Наш власний вклад. І я хочу сказати нашим телеглядачам, Віктор Андренков постійно допомагає нашій організації. Він несе на собі таку гражданську позицію, особливо сьогодні. І ми допомагаємо всі ці три течії такі об'єднані, ми допомагаємо, в першу чергу ми допомагаємо інвалідам, в другу чергу ми допомагаємо вдовам, всім чорнобильцям, там мінімальна пенсія, там 2600 до 3000 пенсій, ви розумієте, як на таку пенсію. А зараз ми організували і вручаємо, розносимо дітям Чорнобиля спеціальні такі подарунки і працюємо над цим. Але не всім ми допомагаємо. Є такі, у яких пенсія велика, дуже велика, вони самі повинні допомагати. Тому ми диференціюємо це відношення. Ми цю допомогу вже строїмо на протязі 3 років війни. Скажімо, в прошлому році ми таку акцію здійснювали 2 рази. Зараз ми плануємо там накопити якісь кошти і будемо продовжувати цей напрямок. Це дуже необхідно. Бо, розумієте, в цей час важливо бути востребованим і разом з всіма не уйти від відповідальності і не уйти від якої допомоги людям. Це повинні розуміти всі. Навіть і ті депутати повинні розуміти, а то до нашого пам'ятника дехто і не приходить, а коли вибори, то вони приходять всі. А так, щоб якусь допомогу здійснити, то вони думають, що Бога за бороду поймали, стали навіть депутатами. А якусь допомогу сьогодні адресну, непосредственну. Я ж вам сказав, Андренков допомагає, а колись там ще люди допомагали, але ми так не спекулюємо на цьому. Так що ми дуже вдячні.
І Олександр Скалозуб, от зараз він виконує обов'язки, він мені телефонує, говорить: "Анатолій Максимович, яка потрібна допомога? Скажіть, ми на чеку, ми разом". Я йому вдячний. Людина розуміє, що сьогодні там вистачає обов'язків у нього, там вище криші, як кажуть. Але він дзвонить, і ми розуміємо друг друга.
А як здійснюється медичне обслуговування чорнобильців сьогодні?
Да, це питання саме сложне. Навіть воно саме сьогодні необхідне і саме тяжке. У нас була своя клініка, яку ми вистроїли, яку ми організували для чорнобильців, афганців і ветеранів. Це колишня больниця водників. Але з початку війни вона зараз працює на поранених, вона працює на захисників вітчизни. Ми майже там не проходимо ніякого лікування, ніякого обстеження, ніяких медицинських процедур. І вся нагрузка, і вся вот эта, як вам сказати, навантаження лягає на місцеві лікарні, на місцеві поліклініки. І тут приходиться вже допрацьовувати вопроси на вищому рівні з міською владою. Навіть це питання, коли хотіли зараз от з цією районною больницею, да, стільки там шума, там політичні пішли такі якісь там непорозуміння. Але це питання ми вирішуємо. Я зустрівся з Олександром Скалозубом, обговорили, як його вирішити, щоб там не лишити цю больницю без робочих місць. Ми зустрілись з главним врачом Жнякіним, переговорили. Ми зустрілись в департаменті здравоохорони в області, переговорили, щоб як вийти з цієї ситуації. Ми зустрілись з депутатами нашими місцевими депутатами обласної ради, які в бюджетній комісії, як зробити дофінансування, як зберегти на якийсь час. І знаєте, було прийнято мудре рішення дипломатичним путем. Депутати прийняли рішення вірне. Зараз воно працює. Нам край необхідно, щоб працювала районна лікарня і, ну, міська працює там в автоматі, там сформірований колектив, там дуже так воно потужно організовано, і медицинське обладнання туди поставлене правильно за часів Віталія Вікторовича. Но безплатне медицинське обслуговування у нас зараз майже відсутнє. І тому ми, ну, розуміємо, що це велика проблема. Ну, не на часі зараз підіймати ті проблеми, коли в державі є більш великі питання, коли треба кожному внести свій внесок і майже чимось пожертвувати ради миру і ради перемоги.
Дякую вам, пане Анатолію, за те, що зустрілися з нами, знайшли час, щоб поспілкуватися.
Я дякую вам, що ви робите такі зустрічі. Треба побільше робити, щоб була інформація у людей, щоб була людям підтримка, що є такі, хто навіть создає додатковий накал. Цього не потрібно. Час мине, все владнається. І з цієї ситуації нам потрібно вийти людьми, не звіріти, не оскалитись, а вийти людьми з вищої букви, щоб ми могли продовжати розвивати нашу державу. І кожен повинен нести свій вклад трудовий, моральний, фізичний. І навіть допомога оцю, яку ми маленьку допомогу здійснюємо, це, розумієте, це повага, це знак такого уровня відносин, що достоїн кожної людини. Тому ми вийдемо з цієї ситуації, буде мир. Тримайтесь.
В студії був Анатолій Кірсанов, заступник голови міськрайонного товариства «Союз Чорнобиль» та ведуча Анастасія Ківі. Дякую глядачам за те, що були з нами. До нової зустрічі. На все добре.
Дякую вам всім. Хай щастить.